Привіт, друзі!
Не дивуйтесь, що роблять тут наші розкриті парасольки. Вони просто сохнуть, бо ми з дамою попали під зливу.
Як на мене, я би обійшлася без парасольки. Дощик вже тепленький і так прикольно під ним гуляти.
І не такий вже він тепленький, а по-друге, вони ж гарненькі. Чому б ними не скористатися, коли ллє, як з відра?
Ну так, вони гарненькі, але є ще й цікавенькі. У як ви, уяви, як весело відкрити в дощ парасольку з окулярами. А як тобі парасолька з сонячним годинником та компасом одразу? Подорожуй собі куди хочеш. Та й це ще не все. Є парасольки-рюкзаки, парасольки-мечі, парасольки з водяним пістолетом і парасольки, які світяться вночі.
Не парасолі, а якийсь фокус-покус.
Дорогі невгамовні дослідники, сьогодні ми вам покажемо фокус, як зникає ось така звичайнісінька стопочка. Перевіряйте стопочку, чи вона справжня. Е, обережно, не розламайте стопку. І звичайнісіньких п'ять копійок. Обережно. Звичайних п'ять копійок, так? Хто хоче їх почіпати? Справжні копійки? Справжні, так? Чудово. Зараз, правильно, зараз зникне копійка. Кладемо п'ять копійок, накриваємо стопочкою. Так, тепер мені будуть допомагати. Стоп, я вибираю, хто допомагає. Ваше завдання зараз розложити серветки. Ось так, розкласти. Розклали. Зробили півкроку назад, щоб було все видно нашим глядачам також. Отож, беремо, накриваємо стопку. Ще раз накриваємо. Так, ще накриваємо стопку. Почаклуємо трішки. Ану, почекай, дай не накриємо ще її сильніше, щоб копійка не втекла нікуди, так? Ану, дивимося, є на місці? Є, стоп, так. Копійка зникне правильно. Так, ще накрили. Ще накрили. Почекайте, почекайте, може вона вже зникла. Щось я її не чую. Є вона? Є на місці. Що це з нею робить? Знаєте що? Ну все, точно. Кажемо чарівні слова. Чари, бари, чари, бри. Ого! Нічого собі. Знов пройшла, нічого собі. Так, а ну почекайте. Ей, копійка залишилася. Це все ти винуватий. Ти, ти кричав, ти не мухлював і ти не казав чари-бари, чари-бри. Сподобався вам фокус?
А тепер увага! Домашнє завдання від фокусника. Поміркуйте та здогадайтесь самі, як відбувається зникнення. Так-так, якщо хочете оволодіти магічним мистецтвом, треба тренуватись і самостійно. На те у нас і школа фокусів, щоб вчитись.
Як думаєш, нам колись набридне гратися лялькою?
Як таке може набриднути, якщо навіть дорослі жінки таке часто роблять?
Ти про те, що мами з нами граються?
Ні, я маю на увазі інше. Є майстрині, для яких виготовлення ляльок захоплення на все життя. Ось, приміром, три роки тому дві майстрині потрапили до книги рекордів України, створивши у Львові найбільшу триметрову ляльку-мотанку.
Про ляльку-мотанку, найдавнішу іграшку українських дівчаток, ми вже розповідали невгамовним дослідникам в одній з наших програм. Сьогодні ж піде мова про ще одну дівчачу подружку з поважним історичним минулим – ляльку з тріпаного льону. Загалом усіх ляльок раніше виготовляли виключно з натурального матеріалу – дерева, глини, але льон наші предки вважали особливим, приписуючи йому лікувальні властивості.
Дійсно, отакі ляльки робила баба на полі, коли вона льон брала, витріпувала, а потім, коли вона ще його вичісувала, то вона могла зробити своїй дитині ляльку. Чому і почала робити ці ляльки? Бо дуже приємний на дотик і дуже слухняний. З нього можна робити кулачки, ніженьки, голівоньки, і все таке зав'язується в такі вузлики, що дітям це легко робити. Якби не слухняний матеріал такий трошки як солома чи рогоз, то діти, ну, не дуже хочуть робити. А це м'якеньке таке, і одразу бачиш результат.
Ляльку з тріпаного льону називають ще й поліською, бо саме в наших краях цієї культури вирощували найбільше. Нині вмілі руки Вікторії Кисіленко разом з гуртківцями відтворюють цих старовинних ляльок, скручуючи з льону хлопчиків та дівчаток, бабусь, кобзарів, наречених, які в різноманітних композиціях починають жити новим життям.
Сучасні діти, ось уже ці, що підростають, четвертий, шостий клас, вони ходять на гурток, вони просять ляльки робити трошки яскравіше. І додають уже стрічки цікаві, вишивки, корсетки червоні. І ви знаєте, ну, приємно дивитись, що залишається лялька з тріпаного льону, але вона вже вдягнена і вдягнена і по-сучасному, і в український традиційний чи поліський традиційний костюм. І ми запрошуємо всіх бажаючих. Я всім мамам і татам кажу, хай вони приходять і вони доторкнуться до цього приємного матеріалу. Це наш рідний поліський льон.
Друзі, поки на дворі похмура погода, ми з Даною пропонуємо підняти вам настрій настільною грою «Ерудит».
Приготуйте папір і ручку, оберіть букву.
І за дві хвилини кожен має написати на цю букву десять слів.
Країну, місто, річку, озеро або море, письменника, співака чи музиканта, професію, тварину, рослину або птаха.
І коли час кінчився, звіряємо написане. Однакові слова викреслюємо, рахуємо, скільки залишилось.
І виграє той, у кого залишається найбільше слів.
А зараз час розім'яти руки та ноги, тому гайда грати в гуси-лебеді. Збирайте галасливу компанію, оберіть чималенький вуличний майданчик, але найперше запам'ятайте правила гри.
Правила гри ось такі. Вовк буде сидіти за горою у своєму лігві і буде стерегти гусей, щоб зловити їх собі. А пастушка буде пасти гусей, гнати їх на пасовище, а потім кликати додому. Буде казати: гуси, гуси, додому. А гуси будуть кричати: а чому? А пастушка каже: вовк за горою. А гуси їй відповідають: а що він там робить? А пастушка каже: гусей скубе. А гуси злякалися й питають: яких? А пастушка каже: сірих, білих, волохатих, тікайте швидко до хати. І потрібно дуже швидко поспішати до своєї хати, щоб вас не зловив вовк.
Тож лічилкою оберіть вовка та пастушку, а решта учасників будуть гусенятами. А тепер розташовуємось. Гуси стають поруч із пастушкою, а вовк неподалік чатує здобич. Тому, щоб не потрапити до його лап, гуси мають бути швидкими, верткими та кмітливими.
Гуси на пасовище. Гуси, гуси, додому. А чому? Бо за горою сірий вовк. А що він там робить? Гуси скубе. Сірих, білих, волохатих. Швидко тікайте до хати.
Молодці, спритні діти втекли, а трошки повільно бігають і попалися до лап вовка. Правда? Ще раз пограємо? Так.
Гуси, гуси на пасовище. Гуси, гуси, Додому. А чому? Бо за горою сірий вовк. А що він там робить? Гусей скубе. Сірих, білих, волохатих, швидше тікайте до хати.
Зачепив?
І на сам кінець у нас є задачі для хлопців.
Уявіть, що ви капітан корабля. На кораблі двадцять матросів. Кожному по двадцять років. Швидкість корабля сорок п'ять кілометрів на годину. Відстань до порту призначення двісті кілометрів. Скільки років капітану?
Думайте швидше, ми вже знаємо відповідь.
Нам вже час прощатися.
До наступної зустрічі на телеканалі Ер Те Бе.